У нас четвер, мене звуть Ксеня Карачун, і сьогодні в нас аудіоконспект, який я записала після прочитання книги Джона Кехо «Підсвідомість може все». Головна ідея книги – це, що підсвідомість – це не чорна скринька, а потужний творчий механізм, який може реалізувати будь-який образ, якщо навчити з цим е, інструментом співпрацювати. Свідомість задає напрям, а підсвідомість буде створювати вашу реальність. Ключова теза – ми створюємо власну дійсність своїми думками. Вірування – це наші програми, які будуть формувати наш досвід. Щоб змінити життя, потрібно змінити ментальні образи всередині вас. Практика. Щоранку перед початком дня скажіть собі таку фразу: «Моє підсвідоме працює для мого найвищого блага. Моє життя твориться тільки мною». Розділ перший. Інший прояв на реальність. Суть цього розділу полягає в тому, що реальність не є статистичною. Вона відображає внутрішній стан людини. Кехо говорить, наші думки, емоції та образи формують зовнішній світ через поле нашої свідомості. Основна думка – це ми живемо в світі енергії. Матерія – це така згущена енергія, згущена наша думка, така утрамбована, да, як туман. Підсвідомість з'єднує нас із цим енергетичним полем. Практика від Джона Кехо. Думки хвилі. Сядьте в тиші. Уяви, що будь-яка твоя думка – це хвиля, яка буде розходитись навколо тебе у просторі, а простір – це безмежний океан. Згадай якусь фразу, яку ти часто собі повторюєш. Ну, наприклад, «мені не щастить». А тепер скажи цю фразу для себе в голові і відчуй, як вона змінює поле навколо тебе. Прям тілесно відчуй цю енергетику того, що ти сказав, як Всесвіт реагує на цю фразу. Подихай, відчуй, злови цей дзен або не дзен. А тепер згадай іншу фразу, яку ти собі говориш. Я сильна. І знову ж скажи. І знову відчуй, як тіло реагує і як оцей океан, думка хвиля, да, як він вібрує від цієї думки. Як Всесвіт реагує на це. Поекспериментуй своїми думками. Психосоматичний сенс. Коли ми починаємо усвідомлювати енергетичну природу вашої думки, ваше тіло буде розслаблюватись, воно перестає нести негативні образи, що починають впливати на фізичний стан. Розділ два. Свідомість. Суть. Свідомість – це спостерігач і диригент. Вона формує наміри, ставить запитання і задає напрямок вашій підсвідомості. Основна думка. Те, на що ми фокусуємо свою увагу в вашому житті, зростає. Важливо контролювати не лише дії, а й ті думки, які рояться в вашій голові. Підсвідомість виконує накази свідомості без оцінки. Вона просто їх реалізує.
І тут Джон Кехо дає нам практику, яка називається «Охоронець думок». Протягом дня спостерігайте, які думки повторюються в вашій голівоньці найчастіше. Випишіть три з них. І візьміть, замініть негативні думки, якщо це були негативні, на позитивні. Ну, наприклад, я хвилююсь, на я врівновіж-, врівноважена та спокійна. Але якщо ви цього внутрішньо не відчуваєте, то поясніть самі собі, я хвилююсь тому що. І коли це закінчиться, я спокійна і врівноважена. І тоді можна записати, що я спокійна і врівноважена. Повторюйте цю нову фразу декілька днів. А ще краще поставте її собі е, на заставку в телефоні. Так? Ви включаєте телефон і бачите цю фразу «Я спокійна і врівноважена». Який же ефект буде від е, практики охоронець думок? Тіло буде зменшувати рівень кортизолу, нервова система перейде в стан безпеки. Це той стан, який ми зараз, як українці, всі дуже потребуємо. Розділ третій. Візуалізація. Суть. Підсвідомість бачить в картинках. Запам'ятайте раз і назавжди. Коли ми створюємо внутрішній образ бажаного стану, ми запускаємо програму на його втілення. Основна думка, що візуалізація – це мовлення з підсвідомістю її мови. Тобто візуалізація – це допомагає нам порозмовляти, да, закинути оці свої думки в підсвідомість. Це мова підсвідомості. Якісний образ має бути наповнений, перше, емоцією. Це те, що я вам завжди кажу, і багато хто з нас забувається про це. Що, ну, наприклад, так, я хочу миру, як я буду почуватися, як буде мир. Ми настільки вже довго живемо при війні, що внутрішньо ми не знаємо, що ми будемо робити. Ми дуже хочемо цього миру, але ми забулися, як це, які відчуття, що це за емоції. Да, спочатку буде радість, що закінчилось, але далі буде сум, скільки хлопців загинуло. А далі що буде? А далі буде продовжуватись ваше життя, і ви забули, як це – жити без тривожності. Далі, якісний образ повинен мати колір, так? Тобто ми його робимо кольоровим, а не чорно-білим. Чорно-білий у нас тільки страх, і ми це знаємо. Так? І третє, дуже важливе, це якісний образ має, повинен бути наповнений тілесними відчуттями. Закінчиться війна, спочатку ми радіємо, як реагує тіло, далі ми сумуємо, як реагує тіло, і далі ми живемо своє життя. Як це, коли нема навколо оцієї тривоги та тривожності? Повторення думок формує нову реальність. Практика. Екран бажань. Сядьте зручніше, закрийте свої очі і уявіть екран. Неважливо, який це буде екран, чи екран е, кінотеатру, чи екран телевізора, чи гаджета якогось вашого маленького. Побачте себе в новій реальності, яку ви хочете створити. Тобто, уявіть, що на цьому екрані, да, іде відео вашої нової реальності. Ну, наприклад, мир, ми вже пораділи, посумували і далі продовжується життя. Що ви будете робити з цим життям? Як ви себе будете почувати, так? І відчуйте тілом, що ось там, в тій реальності, в новій реальності є ви. Так? Побачте себе там. Відчуйте тілом, що та людина в тій сцені відчуває. Що вона відчуває? Як їй, як тілесно вам тут, коли вона там. Так? І промовте, це моя нова норма, це моя нова реальність. Якщо ви бачите, що у вас десь є внутрішній страх оцих відчуттів, ви не знаєте, як це тілесно, ви не знаєте, що з цим робити, да? А ще дуже часто в нас буває відчуття провини, хтось загинув, в когось не стало батьків, в когось не стало дітей, чоловіків. І в нас є оце почуття провини, що ну, в мене ж дві руки, дві ноги, і в мене все добре. З таким обов'язково зверніться до психологів, а ще краще до психосоматологів. Можете звернутися до мене. Так? Для чого це? Для того, що я вам дам ще одну фразу, яка буде звучати: «Я гідна мати нову реальність, я гідна мати ось цю реальність, я гідна мати нову норму». Це про те, що є таке, ну, російською не люблю, але там є таке слово «достойна», гідна цього відчуття бути щасливою. Але це от якраз гідність е, і е, доступ, надання собі е, оцієї нової реальності, це якраз пропрацьовується з психологом або ж з психосоматологом, тому запрошую на консультацію. І так, як же впливає ця практика екран бажань на нас? Візуалізація змінює вегетативні реакції, дихання стає глибшим, тіло розслаблюється, клітини отримують сигнал безпеки. Це те, до чого нам всім зараз необхідно дійти. Розділ четвертий. Закладка думок. Суть. Ця техніка формує підсвідомі програми. А підсвідомість приймає це як істину, що буде часто повторюється з емоцією. Тобто, коли ми емоційно щось говоримо, наша підсвідомість, опа, це план до дії, я сюди іду, і це наша нова реальність, це істина. Тому, а, коли ви злитесь, так, ми туди і попадаємо. Контролюйте свої емоції, скажімо так, не, не контролюйте, неправильно виразилась, а навчіться їх проживати екологічно насамперед для себе. Практика. Посів думок. Щовечора перед сном подумайте про три якості, які ви хочете розвинути. Ну, наприклад, я дуже хочу повернути собі здоров'я, так? Тобто я здорова, я спокійна і е, я внутрішньо маю гармонію. Ну, е, я для вас це так назвала, для мене це трошечки по-іншому.
Уявіть, як ці якості будуть вростатися у мене. Ну, наприклад, спокій – це для мене щось голубе, небесне, тихе, спокійне, ну, океан, але тихий і спокійний. Тому е, я наповню тіло оцим спокоєм, оцим е, е, блакитним кольором. Так? Далі, здоров'я – це для мене про рух і про енергію. Тобто по цьому блакитному е, кольорі, як на ковзанах, ковзається іскра. І е, про внутрішню гармонію, ну, ця картинка приносить розслаблення в моє тіло. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, приймаючи ці стани. Адаптація. Можна проводити, наприклад, після сеансу рейкі. Запрошую. Можна проводити після гіпносесії. Запрошую. Тут важливо, що ми повинні це проводити, коли наша свідомість розслаблена. А це буває тоді, коли, да, ми засинаємо. Тому практику ми робимо перед сном. Е, підсвідомість тоді максимально відкрита, і ви можете, е, да, що зробити? Вростити в цю підсвідомість ваші нові сенси. Розділ четвертий. Твердження, або ж в народі їх називають афірмації. Суть. Слова мають силу формувати нові нейронні зв'язки. Афірмації – це спосіб створити нову внутрішню мову. Правила. Афірмація повинна бути в теперішньому часі, афірмація повинна бути без частинки «не», і до афірмації треба додати тілесне відчуття. Наприклад, я вільно дихаю новими можливостями. Прям відчуйте, як ваші груди наповнюються повітрям, яке дає нові можливості. Це, яке це повітря? Воно холодне, кристалічне, воно несе драйв енергії у ваше тіло. Енергетичний ефект. Вібрація голосу плюс емоція буде дорівнювати прямому впливу на тіло через резонанс, як би це не прозвучало. Розділ е, шостий. Усвідомлення. Суть. Усвідомлення – це момент, коли ми перестаємо бути жертвами своїх думок. Це вміння спостерігати без оцінки. Кехо дає практику, яка називається пауза. Цю практику ми робимо, коли у нас є тривога, тривожність або ж роздратування, тобто умовно негативні емоції, які ми не любимо. Що потрібно зробити? Зупинитися, присісти, прилягти, можливо, просто зупинитися, якщо ви на вулиці, і зробити повільних три вдихи і три видихи. А далі задайте собі запитання, хто зараз в мені реагує? Ну, наприклад, я зараз маю роздратування, я роблю три глибоких вдихи-видихи і задаю собі запитання, хто в мені зараз реагує на цю ситуацію? Оце роздратування, звідки воно в мене? Ну, напевно, воно в мене від того, що я колись була маленька і, можливо, мені батьки щось забороняли, і я дуже хотіла це зробити.
Що при цьому, якщо відслідковувати свої тілесні реакції, що при цьому відбувається? Коли ми говоримо собі, звідки це, наше тіло розслаблюється. Ефект. Цей ефект називається тілесне заземлення, яке знімає реакцію нервової системи. Розділ сьомий. Підсвідомість. Суть. Підсвідомість – це пам'ять усіх ваших досвідів, усіх ваших травм, усіх ваших психологічних травм, радощів і ваших переконань. Вона не розрізняє правду і неправду, вигадку. Це лише емоційний заряд. Практика Кехо – спілкування з підсвідомістю. Сядьте в тиші, покладіть руку собі на область серця. Запитайте, що ти хочеш мені сказати зараз? І запишіть перше, що спаде на вашу думку або з'явиться у вашому тілі. Ми звертаємо увагу на ваше тіло. І коли я сижу в тиші, кладу руку собі на серце, воно мені каже, що у мене все окей. А що ваше серце вам каже? Адаптація. Це чудовий інтро, це чудова інтропрактика перед будь-яким відчуттям регресу. Тобто, коли ви хочете згадати своє минуле, це дозволить вам відчути контакт з вашим внутрішнім я. Або ж ви хочете подивитися ваші старі фотографії і не знаєте, що ви там побачите. Розділ восьмий. Розділ називається «Інтуїція». І так, суть. Інтуїція – це мова нашої підсвідомості. Її можна розвивати, якщо ви навчитеся розрізняти внутрішній тихий голос від того шуму думок, який є в вашій голові. Практика. Внутрішній компас. Згадайте дві ситуації, коли ви діяли правильно. Перша, і коли ви помилились, друга. А тепер спробуйте відчути різницю в вашому тілі, де був спокій, а де була напруга. Ну, спокій для мене – це про спокій, про розслаблення, про можливість вільно дихати. І напруга – це внутрішній стрес, це дійсно напруга, це всі м'язи е, да, напружені, перенапружені, і таке відчуття зараз от щось буде не так. А тепер запам'ятайте тілесне так і тілесне ні. І для вас це буде орієнтиром. Тобто, якщо вам буде десь якась ситуація, коли ви не знаєте, <laughs> як прийняти рішення, да чи ні, спробуйте перевірити свою тілесну реакцію на це запитання. Розділ дев'ятий. Сни. Суть. Сни – це природна мова підсвідомості. Через символи вона показує стан нашого тіла, емоцій і майбутніх змін.
Відразу, так, в кожного а, сон, кожен, ну, нема, є загальні поняття, да, трактування снів, але я більше рекомендую, якщо у вас є, ви хочете практикувати е, свої сни і знати, чи вони а, віщі чи ні, записуйте ці сни, записуйте час, коли вони були. Ну, наприклад, з четверга на п'ятницю. Для мене завжди сни з четверга на п'ятницю – це віщі сни. Все, що пов'язано з цими снами, треба ще вміти толкувати, так? Але обов'язково записуйте, щоб ви знали, от ви записали і що трапилося, і тільки по тому ви можете навчитися трактувати свої сни. Бо, ну, кажуть, зловити рибку – це до того, що е, народиш дитину, завагітнієш. Дуже багато в житті ловила риби, але для мене це про гроші, які падають і сипляться з неба. І так, практика щоденник снів. Перше, вранці записуйте сон, навіть якщо пам'ятаєте його уривками. Друге, підкреслюйте основні емоції. Третє, запитайте, яке послання хоче передати вам цей сон. І четверте, спостерігайте за закономірностями. Якщо брати в психосоматиці, то сни часто показують органи, що говорять, частини тіла, які несуть ваші непрожиті емоції. Ну, от якщо ви виявили, які непрожиті емоції, знайдіть спосіб їх екологічно прожити для себе особисто. Розділ десятий. Реальність. Суть. Ми не спостерігаємо реальність, ми її створюємо. Коли змінюється наш внутрішній образ світу, зовнішній світ починає під це підлаштовуватися. Практика. Творець. Уявіть своє життя як полотно. Що ви хочете сьогодні додати на, сюди на полотно? І починайте робити реальні кроки у цей бік. Підсумок. Підсвідомість – це не слуга, а співтворець. Вона чекає, поки ви скажете їй, що малювати. І у своєму телеграм-каналі «Психосоматика з Ксю» я дам такий, таку таблицю, її можна назвати загальний підсумок, яка допоможе вам розібратися, що рівень мислення – це практики афірмацій, закладання думок. Рівень емоцій – це візуалізація і вдячність. Тіло – це усвідомлення, медитація на ваші відчуття. А душа – це про інтуїцію, про ваші сни і про довіру до зовнішнього світу. Обіймаю вас всім своїм українським серцем. Мирного нам усім дня!